Так, в суботу ми розвантажили контейнер. З цього контейнера у нас Янмарчик Е Ф триста тридцять чотири, трьохциліндровий турбований. Резина передня в гарному стані. Задня має невеличкі тріщини. Ось такий по кабіні. Хлопці взяли першого його, помили. Що у нас там далі? Тут вигрузили фрези. Ще до якогось тракторця ось такий задній якийсь ковшик. Прийшов, ще не розібрали з яким. Так, Янмарчик К Е один. Це у нас Янмар Р С тридцять з такою міні-кабінкою. Mitsubishi M T сто вісімдесят один на трьохточці. Кубота L один двісті двадцять п'ять. Кубота G L двадцять сім, G L двадцять п'ять. Самий популярний Янмарчик F X двісті тридцять п'ять. Кубота J T три. Хороший стан. Без гідропідсилювача. І Mitsubishi двісті сорок шість. Напрацювання вісімсот чотири години. Будемо ставити на колеса, провіряти, будемо по одному відзнімати. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А.